Стрибок у довжину з розбігу складається з чотирьох фаз: розбігу, відштовхування, польоту, приземлення. У хлопців довжина розбігу складає до сорока п'яти метрів двадцять - двадцять чотири бігові кроки, у дівчат до тридцяти - тридцяти п'яти метрів вісімнадцять - двадцять два кроки. Швидкість під час розбігу набирають поступово від початку до кінця розбігу. Початок розбігу характеризується великим нахилом тулубу, збільшенням довжини й частоти кроків. Із наближенням до бруска нахил тулуба зменшується, темп кроків стабілізується, приріст швидкості зростає за рахунок довжини кроків. Останній крок розбігу найчастіше коротший за попередній на двадцять п'ять - сорок п'ять сантиметрів. На брусок для відштовхування нога ставиться майже випрямленою активним рухом. На місце відштовхування нога ставиться з п'ятки, кут між нею і доріжкою шістдесят п'ять - сімдесят п'ять градусів. Нога трохи згинається в коліні і випрямляється в гомілкостопному суглобі. Під час підготовки поштовхової ноги для відштовхування махова нога відведена назад. Стрибун робить енергійний рух маховою ногою уперед угору. У кінці відштовхування стегно махової ноги займає горизонтальне положення, а гомілка рухається уперед, що сприяє збереженню рівноваги. Правильне відштовхування характеризується активною постановкою поштовхової ноги, виведення таза уперед, різнойменна маховій нозі рука рухається убік і трохи назад, а інша вперед угору. Кут відштовхування складає сімдесят дев'ять - вісімдесят градусів. У польоті ноги зігни в колінах, підтягни до грудей, а перед приземленням винеси вперед. Перед приземленням тулуб нахили вперед, руки під час польоту рухай униз-назад, а під час приземлення різко винеси вперед. При приземленні стрибун випрямляє ноги, якомога далі виносячи ступні. Після приземлення стрибун повинен вийти зі стрибкової ями вперед або вперед в сторону.